Уже рік, як в Україні працює єдиний реєстр зброї. Він дає змогу не тільки контролювати обіг вогнепалу в Україні, а й повністю автоматизувати процес отримання дозволів на володіння рушницями і пістолетами.
Сергій Львович тренер у стрілковому клубі, навчає десятки стріляти і початківців.
Ба більше, одержати дозвіл на володіння зброєю можна онлайн, не виходячи з дому. Потрібно тільки створити електронний кабінет і додати документи через єдине вікно громадянина або ж
Нині останній повіршало, вже рік як працює єдиний реєстр зброї.
Електронний реєстр зброї, я вважаю, дуже прогресивна ідея.
у магазині зброї. І, власне, далі про це докладно поговоримо із Сергієм Сумським, директором Департаменту інформатизації М В С України. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня, пане Олександре.
Отже, рік, як електронний реєстр зброї працює. Розкажіть, про які підсумки на цей час можна говорити от за цей рік? Наскільки успішною була ця новація, як ви вважаєте?
Дякую за можливість розповісти це. Дійсно, близько року вже працює єдиний реєстр зброї. Можемо констатувати, що це позитивно вплинуло на реєстрацію і обіг зброї в країні, посилило контроль над цими процесами і кількість звернень до цього реєстру, кількість зареєстрованої зброї власників такої зброї підвищується, і ці процеси стають більш контрольованими.
Угу.
Ми запровадили цей реєстр рік тому. Це була принципова позиція Міністерства внутрішніх справ і особисто міністра Ігоря Володимировича Клименка, щоб якнайшвидше цифровізувати ці процеси, щоб, по-перше, зменшити корупційні ризики, які можливо супроводжують реєстрацію зброї і контроль за її обігом, і зробити цю послугу доступнішою для наших громадян, щоб власник зброї міг або отримати дозвіл на придбання, або на зберігання, не виходячи з дому і онлайн, зареєструвавшись в реєстрі, міг подати і заяву, і документи, які підтверджують підстави для володіння зброєю.
Угу. А от ви кажете, що кількість людей, які подають заяви, збільшується. А скільки цих людей і, і скільки з них, власне, отримали е, цей дозвіл?
Станом на зараз за цей рік подано триста п'ятдесят п'ять тисяч заяв, які зареєстровані в реєстрі. Вже триста тридцять сім тисяч цих заяв оброблено і надано відповідні дозволи на певні дії зі зброєю.
Угу. А чи все було гладко із запровадженням цього реєстру? З якими, наприклад, найбільшими викликами довелося зіткнутися в процесі роботи? Як вирішували ці ситуації?
Ну, перше, з чим ми стикнулися, це те, що люди не звикли користуватись цифровими послугами в даному напрямку. Ми проводили інформаційну кампанію, популяризували цей реєстр, доводили його зручності, переваги і так далі. Друге питання, з яким ми стикнулися, це те, що дозволи, які видавалися до впровадження реєстру в паперовій формі, в так званій книжечці, їх спочатку не було в реєстрі, вони, реєструючись в реєстрі, не бачили свою зброю. Завдяки зусиллям Національної поліції ми цифровізували всі ті паперові, майже всі, вже дві третини оброблено паперових справ власників зброї, вони внесені в реєстр, і тепер власники такої зброї так само можуть скористатися послугами реєстру і сервісом онлайн.
Угу. А чи є у вас зворотний зв'язок із користувачами цього сервісу? І чи враховують на майбутнє от їхні побажання, якщо, звісно, такі побажання є?
Так, дійсно, для того, щоб зрозуміти, чи коректно працює наш реєстр, ми запровадили контакт-центр для роботи з користувачами реєстру, який працює по трьох каналах зв'язку. Це телефонний зв'язок, телеграм-бот і чат-бот на сайті. Ми вже отримали дуже багато звернень, якщо загалом, то близько двадцяти п'яти тисяч звернень по всіх цих трьох каналах. Надається допомога, роз'яснення по функціоналу реєстру, по діях при реєстрації, при поданні заявок і так далі. Окрім цього, ми розмістили на сайті Міністерства внутрішніх справ відповідний опитувальник щодо роботи реєстру, де так само ми врахуємо ті побажання людей, які будуть висловлені нашими користувачами, і будемо надалі модернізувати функціонал цього реєстру, роблячи його ще зручнішим.
Угу. Пане Сергію, а от сам перелік документів, необхідних для отримання зброї, от у зв'язку з диджиталізацією, він якось змінився?
Впровадження реєстру не вплинуло на перелік документів, тому що цей перелік передбачений нормативно-правовими актами. В разі їх змінення, то відповідно буде змінено в реєстрі функціонал по прийняттю цих документів. Поки що перелік залишається таким, як був.
Угу. А як тоді, якщо реєструєшся через електронний кабінет, тобто все одно треба там іти отримувати ці довідки фізично всі для отримання дозволу, чи можна це теж зробити якось в електронному вигляді?
При прийнятті рішення про надання дозволу поліція деякі перевірки завдяки реєстру проводить автоматично.
Але все ж таки залишається необхідність деякі документи надавати, але при цьому їх можна не надавати фізично, а завантажити їх скани в кабінеті громадянина в реєстрі.
Угу. От ви коли згадували про виклики, з якими стикнулися, ви казали про те, що люди спочатку о, все одно користувалися послугами офлайн, е, перший час, коли запроваджували цей сервіс. Е, як зараз ситуація змінилася? Скільки зараз людей е, йдуть е, подавати заяви онлайн, попри те, що працює вже електронний сервіс?
Маю сказати, що збільшується кількість загалом людей, які зараз хочуть отримати дозвіл на придбання або зберігання зброї. Ми бачимо, що якщо минулого року за п'ять місяців подали такі заявки шістдесят тисяч людей, то за п'ять місяців цього року це вже сто сорок чотири тисячі. Тому збільшується і онлайн подача документів, і офлайн, тобто по старому порядку безпосередньо в органи національної поліції.
Угу.
В абсолютних цифрах я не можу сказати, але ми бачимо в реєстрі щомісячно, що кількість офлайн пода-, онлайн подачі, вибачте, постійно збільшується.
Угу. А що відомо про цих людей, які подають заяви? Я маю на увазі, які категорії громадян найчастіше, я не знаю, це журналісти, чи чиновники, чи, можливо, працівники силових відомств. Хто найчастіше подає заяву на реєстрацію зброї?
Насправді ми такої аналітики не робили, але бачимо, що дуже велика кількість людей, які подають заяви на отримання дозволу, це військові або люди, які мають відношення до військової служби.
Угу. А якої саме зброї найбільше, ну, от яку реєструють? Це що, це рушниці, наприклад, чи пістолет, чи нагородна зброя, можливо?
Ну, насамперед, це мисливська зброя. Нагородна зброя – це дуже мізерний відсоток від загальної зареєстрованої зброї. Найбільш за все це мисливська зброя.
Я вам дуже дякую за те, що знайшли час з нами поговорити. Я нагадаю глядачам, це був Сергій Сумський, директор Департаменту інформатизації М В С України.